Ола, усім привіт! Мене звуть Рома, ви на каналі Ківі. А відео буде таке, знаєте, на бігу про четвертий день евакуації, про мої тупняки в Німеччині і денацифікацію. Друзі, підтримайте канал вподобайкою і залиште будь-який коментар. Давайте разом розвивати україномовний контент на Ютубі. Ну, по-перше, в Бухаресті я попрощався із групою українців, так як я був єдиний, хто їхав до Відня Австрії, а усі інші їхали до Німеччини. Слава Україні!
Героям слава!
Все. Пока! По-друге, в потязі я познайомився із віденцем, звуть його Акош, і ми з ним майже проспілкувалися усю мандрівку. Він дуже багато питав про російські фейки, про бомбардування міст України і про жертви серед мирного населення та інші злочини Російської Федерації. Я йому показував власні відео, фото, які робив у місті під час проживання у прифронтовому місті Миколаїв. Я у Вені, і це Акош. Він мені допомог.
Слава Україні!
<laughs> Героям слава! До речі, це єдине, що може сказати Акош українською. Зараз знайдемо волонтерський центр і спитаємо інформацію, як добратись далі, і, можливо, чи є у них якась допомога для українців. Бо, чесно кажучи, дуже хочу їсти. <laughs> Так, друзі, я швидко знайшов волонтерський центр, але мені сказали, що треба взяти одразу білети. Пішов взяти білети і виявляється, що в мене потяг буквально через 20 хвилин, а я хочу їсти. А все через те, що в мене, ну, потяг, який сюди прибув, він запізнився на 40 хвилин. І зараз біжу, можливо, мені дадуть щось поїсти і буду бігти на перон, на свою колію, <laughs> знову їхати далі. Якось так. В Мюнхені буду сьогодні, але дуже-дуже пізно ввечері. Вночі, можна сказати так. Такі справи, все, я побіг їсти. Коротше, поїв я супчика, пончика, там какао таке випив. От, і одразу прибіг сюди. В принципі, встиг майже вчасно, але поїзда нема. <laughs> Чекаю на поїзд, скоро буде. До речі, у Відні я був лише 30 хвилин, не більше. І то на вокзалі. І слідуюче моє місце було це Мюнхен, Німеччина. Так, що із такого головного і цікавого, це те, що з Вени до Мюнхена для українців безкоштовно. Дякую, дякую всім європейцям. Так, уявляєте, сидю я на Вені, сідаю на поїзд, а тут хопа. Ми з України, ми з Миколаєва. Хопа. Ми з Миколаєва, да? І хто там ще у нас залишився? <laughs> Коротше, усі, кого я знаю, які їхали на Мюнхен, вони приїхали цим поїздом. І тут я. А, ви пересіли? І тут хопа, ми з Миколаєва. <laughs> 10 година вечора. Я вже втомився. Дуже втомився. Коротше, в Мюнхен ми попали вже після 12, еле знайшли цей центр волонтерський, скажімо так. Ну, дали чайку нам, галімий кофе. <laughs> Ні, в будь-якому случае, дякую велике. От, відвезуть нас в готельчик, де ми можемо переночувати, бо каси вже не працюють і, звісно, вже нікуди поїхати неможливо. Мені запропонували, що можна взяти за 9 євро якийсь там проїзний на місяць, і можна по ньому їздити, в принципі, по всій Германії. Але мені ж треба у Францію, ну, щонайменше. Тому завтра спитаю цю інфу, як можна дістатись до Франції. От, і будемо їхати далі. Добраніч. Ранок почався дуже таким раненьким. Ми лягли спати десь близько другої, а встали десь близько початку сьомої. Випили кави, поганої кави. Коротше, я взяв білет до Страсбурга. Це вже Франція. У мене дві пересадки буде. Тому треба буде дуже швидко переходити і розуміти, де яка колія. Бо там з колії на колії треба перебігти, і часу дуже мало, ну, приблизно там 7 хвилин. Їдемо далі. Так, все, з Серегою ми вже попрощались. Це мій останній, так сказати, він в жовтій футболочці з рюкзачком пішов. Сідає на поїзд і їде в Гамбург ближче до Данії. Знаєте, кілька слів про Серегу. У нього дуже така сумна історія. Він сам із Харкова, район Салтівка, мав трикімнатну квартиру, машину, сім'ю, заробляв досить непогані гроші, десь близько, як по його словам, 2-3 тисячі євро. І росіяни звільнили його майже від усього. Ну, окрім сім'ї. Сім'я виїхала за кордон, і він лише зараз теж зміг виїхати теж. Він також показував відео своєї квартири, яка в нього була. Ну, тобто те, що від неї залишилось. Ракета попала прямо йому на кухню. Ви тільки уявіть собі, ще вчора у вас було все, а сьогодні нема нічого. Самому це вже не так прикольно, як коли ти у групі. Адже ти, ну, спілкуєшся трошки, балакаєш, підтримуєш один одного, допомагаєш. І, ну, ти відчуваєш, що ти не сам. Треба вирішувати самому і не тупити. <laughs> Ну добре.
Зараз почекаю. У мене десь приблизно ще півгодини до мого поїзду. Такі от справи. Люди дуже такі цікаві, різнобарвні. Коротше, я подумав, я буду не я, якщо я залишилось 15 хвилин, а я трошки, хоч трошки не пройдуся по, ну, хоча б навкруги ЖД вокзалу. Це була помилка. Коротше, ви не повірите, але я запізнився на свій поїзд на одну хвилину. <laughs> Це якийсь треш. Потім, коротше, я з нею поспілкувався, але вони, ну, суто по-німецьки. Я їх взагалі не розумію. Хіба що якби по-англійськи, ну це таке. Коротше, мені підказали, що я можу по цьому ж білету поїхати далі. І ось під'їжджає цей поїзд, на якому я далі поїду. Пригоди не закінчуються. Взяв трохи кави, бо щось дуже вже хочеться їсти. І бубликів молдавських. <laughs> Молдавські бублики дожили до Німеччини. Зараз їх їм. Ну, якось так. А ще усі німці зараз ходять в масках. Жесть якась. Довелось теж купити маску аж за 2,50 євро. До речі, кава коштує теж 5 євро. 5 євро. Ну, я розумію, в принципі, що я у вагоні, тому тут дорожче, ніж просто. От. А так взагалі десь близько 3 євро коштує. Ну, такі справи. В поїзді було так комфортно і так класно, що я реально розслабився. А даремно. Пригоди не закінчуються. Це якась жесть. Коротше, я пропустив свою зупинку і проїхав. Проїхав свою зупинку. Я тут повинен був вийти на Менінген. Коротше, я його провтикав і вийшов во Франкфурті. Фу, коротше, шукаю зараз волонтерський центр. Мені підказали, що він десь тут повинен бути. Спитаю трошки, як мені буде краще. Ну і, звісно, буду питати, як далі можливо просунутися у Францію. Можливо, навіть далі, ніж Страсбург. Ну, побачимо.
Коротше, що хочу сказати, з німцями трохи важче. Вони реально, ну, не балакають нормально по-українськи, по-англійськи. І тому важкувато. Здається, я заблукав. Насправді, як виявилось, нічого страшного в цьому не було. Але я почав трохи панікувати. Ну а що, я один, німецьку не знаю, в Німеччині вперше. Так, зайшов я в волонтерський центр і виявляється, той білет, який у мене є, з ним я можу їхати, в принципі, далі. Він дійсний. У мене через 40 хвилин поїзд, і я поїду на цей Офенбург, от, а потім пересяду і поїду до Страсбургу. Ну, отак. <laughs> Така пригода, жесть. Піду дежурить свій потяг. То місця всі зайняті, і я сидю отак, просто на підлозі. Короче, їду до Офенбургу and потом, короче, с пересадкой до Страсбургу. Так, добрався я до Офенбурга, перейшов на колію, яка мені потрібна, це третя, і буду чекати до Страсбурга. Приблизно 20 хвилин в мене є ще. Ніколи <laughs> не буду йти вже, буду просто чекати свій поїзд. До зустрічі в Страсбургі. Тож через всі такі тупняки я до Страсбургу доїхав десь години на 3 пізніше. І в принципі теж слава Богу. Ну і тепер кілька слів про денацифікацію. Німеччину перемогти просто у Другій світовій війні цього було дуже замало. Потрібно було ще обов'язково денацифікувати усе населення Німеччини, так як провина лежала абсолютно на усіх німцях. З допомогою анкетування усіх жителів Німеччини поділили на певні категорії. І до кожної з категорій були застосовані свої окремі дії і заходи. Наприклад, людей залучали до перепоховання вбитих нацистами євреїв, або показували концтабори нацистів і робили по ним екскурсії. На сьогодні актуальна як ніколи. Лише треба поміняти деякі слова. Німеччина на Росію, німці на росіяни, нацисти на рашисти і Гітлер на Путіна. Ось лише невеличка добірка рашистів, яких ви можете самі знайти в Ютубі.
Ну а на цьому, в принципі, у мене все. Тож не забувайте підписуватися, коментувати та лайкати це відео. До зустрічі в наступному відео. Пока!